Сьогодні ми знову знаходимося в фермерському господарстві «Аміла» на Турійщині, і я хочу коротко розповісти про агрегат, який називається азотаційна бочка для внесення гноївки, яка має об'єм 24 куба. Що це за агрегат і яку роботу він виконує? По-перше, це бочка, яка може викачувати гноївку і вносити її в ґрунт. Агрегатується цей агрегат з тракторами потужністю 300+. Зокрема, в цьому даному господарстві вона їздить з трактором John Deere. Які особливості цього агрегату? Як ви бачите, все починається з рами, яка є потужною рамою, яка розміщена на трьохосній базі, які з них передня вісь і третя вісь є керовані, тобто вони здатні повертати. Об'єм бочки 24 куба, це великий, і саму гноївку можна закачувати за допомогою такого насоса-компресора, який або створює вакуум, або створює тиск для того, щоб виливати цю гноївку на полі. Всередині цієї бочки розміщена ще є мішалка, яка забезпечує перемішування маси в бочці і створює більш позитивні умови для того, щоб виливалася гноївка з даної ємкості. Тут ви бачите всі такі приспособлення для того, щоб контролювати наповнення бочки і не створювати ніяких аварійних ситуацій. Це дуже зручно, тому що механізатору тільки що треба, це оглянутися і подивитися, що відбувається на даний момент з даною цистерною. Крім того, в імпортній техніці є важливим безпека руху при транспортуванні. Ви бачите, стоїть компресор, є гальма, які забезпечують якраз саме надійність і безпеку руху даного агрегата. Крім цього, якщо по порядку йти, є драбина, яка дозволяє підніматися до люка і виконувати якісь там певні завдання, які треба по виробництву. На дану бочку ще чіпляється аплікатор, який забезпечує внесення гноївки в ґрунт і і закриття його. Це дуже зручно. І для того, щоб якраз якісно проводити таку дану роботу, якісно вносити гноївку, якраз і є внесення за допомогою аплікатора. А в стандарті можна цю бочку використовувати, стоїть така розподільча ложка, називається вона, яка забезпечує розлив гноївки поверхнево на ширину захвату 14 метрів. Це теж так дуже зручно, коли є можливість так вносити. Ще можна додати, що ця бочка може дуже швидко закачувати. Заповнення цієї бочки самостійно відбувається на протязі 15 хвилин, і бочка буде вже наповнена гноївкою. В даному господарстві цей процес використовується за допомогою допоміжних машин для того, щоб не робити даремні переїзди, а мазами підвозять, заповняють бочку гноївкою і тоді він працює. Зі слів механізаторів було сказано, що вони це застосовують зразу після збирання зернових і по стерні якраз і вносять гноївку в ґрунт. Закачується ця гноївка, ви як бачите, такими рукавами, які мають такі швидкоз'ємні з'єднувальні муфти, які забезпечують швидке і надійне з'єднання з бочкою і для швидшого використання її по призначенню. Ще можна додати, що навіть і наглядно видно, які широкі колеса, що забезпечують високу прохідність цієї техніки, тому як цю бочку можна використовувати майже цілий рік, не дивлячись, чи це весна, зима, літо, осінь, вона не буде грузнути, а робити ту роботу, для чого призначена. Ви бачите тут саме оцю муфту швидкоз'єднувальну для закачки є гноївки з лагуни. В продовження розмови хочу сказати, що дане господарство цю бочку у нас придбали вже більше як 5 років, але наглядно видно, в якому стані вона знаходиться, а це забезпечено тим, що бочка виконана з виконанням оцинковки двосторонньої на глибину 0,7 мм. Це дуже важливо, тому що практично ніде нема ні ржавчини, в ідеальному стані, і можна далі працювати, не знаючи скільки років, але ще досить багато для того, щоб використовувати і виконувати певні задачі, які робиться цей агрегат. Ще хотілося додати по забезпеченню запасними частинами від Волинської фондової компанії. У нас завжди на складі є запчастини для ремонту, тому що тут розхідниками є як самі закачувальні рукава і пластини до компресора, які також під час роботи можуть зношувати. Тобто це робочі органи даного агрегату. Хочу ще додати, що виробником цієї бочки є фірма MEPROZET. Це польська фірма, якою вже Волинська фондова компанія працює більше 10 років, і на сьогоднішній день ми також можемо забезпечити своїх клієнтами такими високоякісними агрегатами для виконання іменно таких спецзавдань, які можуть виконуватись в господарстві. Фірма MEPROZET випускає ці бочки різних розмірів, від 3 кубів до 30. Це дуже велика лінійка, тому, виходячи з цього, можна сказати, що Волинська фондова компанія може забезпечити любі потреби любого клієнта. А зараз ми знаходимося саме біля цього аплікатора, який вносить саму гноївку в ґрунт. Ви бачите, це прицепний агрегат. Тут створюється за допомогою тиску, який йде з бочки, розподільча головка, до речі, виробник німецька фірма, і по шлангах вноситься в перший ряд до дисків, а другий ряд дисків вже закривається. Це є екологічно чисто, тобто без запаху там, де працюють, тому що дуже часто є проблема тим, що гноївка має запах і може населення жалітися, а так це агрегат, який виконує роботи, не заважаючи нікому, образно говоря, жити. Диски, які тут знаходяться, це діаметром вони 560 мм, якраз забезпечують обробіток на глибину до 15 см, що і треба цим агрегатам і робити. Відбувається з'єднання з даною бочкою у нас за допомогою шланга, який з бистро з'єднувальними муфтами, і забезпечує транспортну ширину цього агрегату 3 метри, так як требує вимоги для пересування по дорогах. Можна додати це те, що розподільча головка є фірми німецької Vogelsang. Це відома фірма європейська, яка займається саме виготовленням цих розподільчих головок. А агрегат, як я вже говорив, це є фірми MEPROZET. Тобто всі наші клієнти, які мають бажання придбати такий агрегат для внесення гноївки саме в ґрунт, можуть звертатися до нас, Волинської фондової компанії, і ми забезпечимо їх саме такими агрегатами. Любий клієнт у Волинській фондовій компанії може придбати агрегат, саме бочку, із внесенням в ґрунт гноївки за допомогою такого аплікатора, якого ви зараз бачите.